В общем, продовжуємо путешествие. В общем, походив я, походив. Сьогодні мряка. Зайшов, купив кое-що собі з продуктів, щоб менше бігати по магазинам. Тим більше можна на місці взяти. Тут мені кілометр пройти до машини. Дивіться, як красиво. Люди, як це називається, собі у дворах роблять орнамент різний. Таке наче. І це все на показі. Наче в лісі, не в лісі. Ось так красиво. Ось перехід такий. Так, а ми, мабуть, візьмемо да зріжемо. Я поверну сюди. Можна сюди пойти і вийти, куди мені треба. От. Ну, в общем, можна було б краще прогулятися, десь пойти. Я так бачив, десь там є маленький замок чи вілла написано. О. Але мряка, не дуже охота лазить. От, якийсь це саме для переходу, так щоб ну, уважніше були водії. Такі, бачите, квартальчики. Людей немає. От там тільки в центрі є люди. О, коло магазинів. А тут нема нікого. Всі відпочивають. Такий заборчик інтересний. От. В общем, нема де і ноги замазати. Кругом плиточка. Подивіться, які будиночки. І нема нічого такого шикарного, щоб сказати там, що тут шикарне щось. Але з любов'ю.